Кохання живе там, де є повага, взаємопорозуміння і тепло. Кохання живе там, де є увага один до одного і ще до будь-кого. Коли вона у ньому бачить Бога, а він у ній сенс свого життя, коли у них в житті одна дорога, освічена глибоким почуттям, коли він принесе їй чашку чаю, вона ж йому свою любов дає. Він завжди скаже: "Я тебе кохаю", коли вона нестерпно устає. Вона ж йому дарує безкінечно свою любов, енергію і тепло. І він це відчуває безперечно. І що б не трапилось, і як би не було.